Цей дотик. Він б'є. Він б'є напряму. Ну і зараз будемо дивитися, як Дніпро стане розігрувати м'яч від воріт. Чи то буде короткий розіграш, чи дальній матч, по два матчі на тиждень. Відкладені ігри проводить. Ах, яка небезпечна атака! І це шанс! Перший розіграш жовто-чорної команди. І подивіться, рух чудово проходить на іншу половину поля і знов палає штрафний ось цього складу. А середній вік Дніпра 1 27 років, тобто на 5 років старша команда Максимова. Зараз Філіпов біля штрафного майданчику, один в один. У нього ситуація, він чекає на підтримку, удар, ще один удар, і Філіпов забиває. Ось про це я і хотів сказати, що Дніпро веде себе як... Дивимося, як це все сталося. Ну, хто? Піхальонок. Ну хто? Хто може зробити таку передачу? Піхальонок. Здається, це саме він був. Він робив передачу на Філіпова у матчі проти Динамо, схожу. І там Філіпов скористався. Отже, Філіпов, уродженець Авдіївки, зараз забиває свій третій м'яч. Забивав він у жовтні двічі. Ну і ось продовжує забивати у листопаді. Офсайду не було. Зараз донецька пара створила цю ситуацію, адже Піхальонок також з Донецької області. Не проконтролювали Піхальонка. Ось зараз, причому подивіться, Піхальонок віддав м'яч, сам віддав Піхальонок на Лєднєва. Ні, це не Лєднєв, виходить, що був. На лівий фланг, на Мірошниченка. І побіжав до штрафного майданчику, і у підсумку сам він і отримав можливість для удару. Рахунок став 2-0, ніхто не... Полі. Сапугу нам показують, дивимося. Короткий розіграш і рух запресингував. Сапуга отримав шанс близько 11-метрової позначки. На перехопленні грає Едсон. В один дотик віддає на Сапугу, Сапуга б'є. Все чудово робив і на прийомі, і на ударі.
Сповідали про те, що ось у першому таймі Максимов там і жовту картку отримав за сперечання з арбітрами і дуже був злий на них. Зараз давайте подивимося. Удар з дальньої дистанції. Це потужна гармата і у дніпровській команді. Ну, Атлетико Мінейро ми знаємо. В ефірах телеканалів «Спорт» ми показуємо чемпіонат Бразилії. Ой-ой-ой. Зараз Мірошниченко так, знаєте, відверто кидався ззаду в ноги Едсону. Добре, що не влучив, але ось згодом щось там з Едсоном не гаразд у футболістів Дніпра. Вони прям його ненавидять. Чомусь вони хотіли його просто вбити, таке враження. З лінію передачі, яку буде зараз вимальовувати Квасниця. Всіх футболістів він попросив, м'яко кажучи, попросив бути у штрафному майданчику на приймаючих. Атака продовжується. Дуже щільно, дуже щільно. Швидка атака може вийти. Гуцуляк. І що? Не